Киці мандрівниці. Страшно цікава казка. Точна адреса. Муля й Манюня в Африці. Жили собі дві киці – Муля й Манюня. Манюня була сіренька з чорними смужечками, а ротик мала білий, наче припудрений. Муля ж була чорна-чорнісінька, без жодної плямки. Ну, хіба що очі мала зелені та кінчик хвостика ніби вмочений у сметанку. Киці міцно дружили і часто ходили одна до одної в гості. Якось Манюня отримала листівку від свого африканського родича. З одного боку листівки була фотографія самого родича з усією своєю родиною, а з другого нашкрябано. Люба Манюню, ми живемо добре. Приїзди в гості. Твій двоюрідний дядечко Лев. І зворотна адреса. Африка. Манюня розхвилювалася та відразу побігла з листівкою до Мулі.
Мулечко, збирайся, мерщій, тобто мерщій.
Гукнула вона з порога.
Ми їдемо до дядечка Лева в Африку.
Муля повагом зістрибнула з підвіконня і, потягнувшись, запитала.
А куди саме? Няв, Африка велика.
Манюня розгублено закліпала очима і сказала.
А я не знаю, ось дивись.
Вона простягла подрузі листівку.
Тут написано Африка.
Муля похитала головою та звичним жестом скинула з полички географічний атлас.
Ну ось,
Переможно вказала чорна киця на розгорнуту сторінку.
все ясно. Ми їдемо в Марокко. Марокко? Це чудово!
Вигукнула Манюня. Киці відчинили свою скарбничку, в яку складали всі подаровані та знайдені грошики, купили квитки на літак і вирушили до Африки. Проте знайти дядечка Лева в Марокко виявилось непросто. Не було ні дороговказів, ні банерів, ні табличок, які сповіщали б, де він живе.
Киці шукали його лігво серед червоних будинків міста Маракеша, серед білих будинків міста Ессувейри, серед зелених пальмових гаїв і жовтих пісків пустелі. Але ніде не те, що лігва, а навіть сліду дядечка Лева не знаходили. Нарешті киці вирішили звернутися до місцевого верблюда.
Вибачте, ви не підкажете, де живе дядечко Лев?
Немає в нас ніяких левів, у нас тільки верблюди.
Не припиняючи жувати, зверхньо відповів верблюд і відвернувся. Киці хотіли засмутитися, але тут до них підійшов марокканський кіт і сказав: "Ви не думайте, у нас не тільки верблюди є, у нас у Марокко і котів багато, і кіз, які по деревах стрибають, і змій, і лелек, і..."
А леви у вас є?
Нетерпляче перебила марокканського кота Муля. Ні, левів, на жаль, нема. Колись були, а зараз нема. Але ви не журіться, їдьте до мого брата. Ось його точна адреса. Єгипет, місто Каїр. Вулиця Муски, третє підвороття праворуч. Він вам покаже левів. Киці подякували марокканському коту і вирушили до Єгипту. Звісно є, звісно, знаю, вигукнув єгипетський брат марокканського кота, коли наші киці запитали його про лева. Ходімо, покажу. Ішли вони, ішли каїрськими вулицями, а далі йшли вони, йшли єгипетськими пісками повз піраміду Хафра, повз піраміду Мікеріна, повз піраміду Хеопса і нарешті дійшли. Ось, урочисто промовив єгипетський кіт, це лев. Щоправда, люди називають його сфінксом. І він трохи дивний. Голова в нього як у людини, крила як у орла, а хвіст як у бика. Зате подивіться, які лапи, справжні левині.
Ні.
Похитала головою Манюня.
Це не мій дядечко Лев. У мого дядечка все своє, і голова, і хвіст, а крила і йому ні до чого. Дядечко Лев справжній, а цей кам'яний.
Інших левів у нас немає. Колись були, а тепер нема. Пошукайте в Кенії. Зараз у диких звірів модно жити в національних парках. Може, і леви там є. Муля та Манюня дослухалися до поради й мерщій поїхали в Кенію. Там справді на великих просторах, які називалися національним парком, жило багато-багато диких звірів. І птахів, і слони, і антилопи, і зебри, і жирафи, і страуси, і бегемоти, і мавпи, і крокодили, і марабу, і ще казна хто. І що найприємніше, всі вони добре знали дядечка Лева й одразу розказали Мулі й Манюні, де він живе. І киці нарешті прийшли до левиного лігва. Там їх радо зустріли, а потім вони всі разом лежали в затінку під великим деревом. А коли зайшло сонце і стало прохолодніше, гуляли по національному парку. І киці з левенятами, які поки що вміли тільки нявчати, як коти, вчились голосно рикати так, щоб аж луна покотилася парком. А наступного дня Муля й Манюня сфотографувалися з левиною родиною та відіслали листівку Тетянці, а на звороті написали:
Люба Тетянко, у нас усе добре. Бери з собою Андрійка, Ленусика, Дусика, принцесу і всіх друзів. І приїздіть, приїздіть до дядечка Лева, бо зараз модно жити в національних парках. Чекаємо твої Муля і Манюня.
І не забули написати точну адресу: Африка, Кенія, Національний парк, третє дерево з краю, Левине лігво.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб почути нові історії та казочки.